Сьогодні буде великий випуск. Я покажу, як я збираю трутовик лускатий. Ну, що сказати, друзі. Звичайна лісопосадка. Багато клену, акації, і ще якісь дерева, я не дуже в них розбираюсь. І тут трапляються ці гриби достатньо часто. Зараз ми підемо подивимось. Ну ось, йдемо, дивимось. Серед таких дерев здорових їх зазвичай немає грибів. Треба шукати дерева, які лежать на землі достатньо якийсь період. Видно, це дуже потужне дерево. Тут немає грибів, але гарно тут. Йдемо далі. Так собі йдеш, йдеш. Ось таке дерево. Могли би бути тут гриби, але немає. Лісопосадка випилюється, і років через 10 тут буде мало дерев старих. Це дуже погано. Ось я бачу гриби. Не видно поки що. А так. Вон вони маленькі. Зараз ми підійдемо туди, подивимось ближче. Я пам'ятаю, це дерево, того року воно не було спилене. Тут були такі великі, ну, ось все попилено. Великі гілки такі були. Але трутовик виріс все одно. Ось він. Молоденький, класний. Ось ми і знайшли. Це прям такий показовий трутовик. Видно, що він зовсім молодий. Гіменофор ще не розкрився, а такий, от бачите, як Зовсім класний. Ну що ж, буду його забирати та йти далі. Подивимось, що я ще знайду. Будемо так далі рухатись по лісу. Подивимось, що знайдемо далі. Я бачив тиждень тому, десь там були молоденькі дуже гриби. Я думаю, що зараз вони якраз підросли. О, жміль. Чув, що жмелі дуже вразливі, вони дуже важкі, далеко літати не можуть, а дістати їсти треба. Вони часто гинуть. Так, ідемо далі. Нічого не видно поки що, але видно дерева і моросить дощ. Що мені подобається, але головне, щоб не почався сильний дощ. Так. Дивимось, дивимось. Підкрадаємось до колод старих. Ось я бачу колоди. Ще там гриби. Поки що не видно. Але буває, що гриб схований десь з іншого боку. Ти полінкуєшся подивитись, обійти дерево, а потім через місяць-два дивишся, а там були гриби. Вони вже старі. А ну-ка. Немає нічого. Ну що ж, таке буває. Але це дерево, здається, я пам'ятаю, воно влітку з нього трутовики лізли. Тільки не видно щось їх, мабуть, це не воно. Зазвичай видно старі трутовики, які валяються біля дерева або висять. Йдемо далі. Ось, я бачу далі, там метрів через 50 іще будуть дерева. І вон я бачу велике дерево, зараз підійдемо. Ось підійшов до місця, де багато старих колод і великий ось клен, який впав. І внизу на ньому зазвичай були гриби. Я ось зараз теж бачу маленький, ну як маленький, середній, відносно того, які бувають трутовики лускаті. Оськи. <laughs> Гарний. Треба ножа взяти, бо не зможу виламати нормально. Не хочу його поламати. Добре, беремо, йдемо далі. Дощ підсилився. Але я не здаюсь, продовжую шукати. І тільки що знайшов іще. Ось дивимося. Зовсім невеличкі, але ідеально молоді. Ще мох навколо так красиво. Гарно. Що, будемо йти далі? Хоча дощ. Мабуть, скоро треба додому йти. Ось іще один маленький коцупордок. Маленький коцупордок. Дощить вже так знатно. Я думаю, що скоро буду йти додому. Вже намокли штани. І не міг ніяк здатися, щоб не знайти ще грибочок. І справді знайшов. Невеликі, але молоді. А ну-ка, зможу. О. О, разом з мохом. Ох, під'їде ніяк. Бо смачненький, мабуть. Прийдеться обрізати, але молодий. Ну що, мабуть, пройду ще кілька метрів і буду вже йти додому. Тому дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. Недовго ходив, знайшов іще, але вони на висоті 2,5 метри. Ось. Як за ними лізти? В принципі, можна скарабкатись по цьому дереву. Ось так от. Що, мабуть, я так і зроблю. Але чи зможу зняти це на відео, мабуть, ні. Але спробую, можливо, зверху зніму трошки. А з цього боку ось видно, як їх добре. Під'їдені трошки, але видно, що молоденькі. І ось іще наверху на самому. Ну, не знаю, чи залізу я туди. <laughs> Мабуть, ні. Ну, зараз спробую. Ну що, не так вже це було і важко. Ось я на дереві. І ось вони. Ось вони, ось. Невеликі, але ось бутончик красивий, молодий. Наберу, насушу. Ну що, я трохи спробую їх різати. Ну, а видно, що молоді.
Ой, треба обидвома руками, бо можу впасти. Так що, друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, якщо було цікаво, ставте лайки. А гриби в лісі нас чекають. До зустрічі! Ще скільки грибків я знайшов на цьому дереві. Це все вони. Грибки. Є трохи такі побільше. Але всі достатньо молоді, біля ножки ріжеться легко. Так що грибів набрав вже по дощу. Але це дуже класно.